Десятирічний Богдан Вознюк – нападник. Хлопець каже, на полі себе почуває впевнено і може зіграти на всіх позиціях.
Чотири роки займаюся футболом. Ну, люблю цей вид спорту. І очікую сьогодні забити гол, гарно зіграти.
У нас гурток діє на базі школи, ми працюємо з дітками. А які сподівання? Ну, хочеться, звісно, перемагати, але головне участь. Головне, що змагання відновилися і ми можемо вже в них брати участь. Це супер, це класно, це для дітей свято і для мене також.
У змаганнях беруть участь учні п'ятих та молодших класів із тридцяти двох рівненських шкіл.
В такому віці переможень не буває, бо це футбол, це тільки розвиток футболу, діти отримують море задоволень, отримують подарунки.
На футбольному полі двадцять шостої школи бере участь чотири команди. Це учні із шостої, двадцять шостої, двадцятої та сімнадцятої шкіл. Впродовж трьох днів змагання проходитимуть на восьми штучних полях Рівного.
Ми в цьому році зробили вісім, вісім зон. Раніше було менше, чотири зони на трав'яних полях. А в цьому році в нас є більша кількість майданчиків в закладах освіти. І ми зробили вісім зон, і скоріше проходить турнір, і дітям, і дітям спокійніше. За територіальним принципом. Тобто, якщо двадцять шоста школа, не треба дітям їздити дуже далеко.
Фінал запланований на десяте червня. Очікується, що цього року спеціальними гостями змагань будуть футболісти рівненського «Вереса». Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.